Привіт, любі дорогі мої! Це ТароПрогноз на повний місяць четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця повня буде у знаку Близнюки. Близнюки – це про комунікацію, про спілкування. Виходьте в люди, говоріть, зустрічайтеся, дозвольте собі бути на виду, бути комунікабельними, не закривайтеся. Навпаки, ця повня буде спонукати вас відкриватися, не стримуйте свою енергію, не стримуйте своє бажання, можливо, у вас виникнуть якісь такі думки, енергія ділитися чимось, пізнавати щось нове, сміливо ідіть у все нове, діліться, виходьте, спілкуйтеся, хай вас буде багато. Проявляйте себе. І так, для кожного знаку зодіака давайте дивитися, як, яка головна енергія буде кожного із знаків зодіака. Овни, для вас перша карта. Вчитель, мудрість. Тут енергія мудрості, вчителя, ученика. І дійсно, оця енергія і ця повня буде про те, що дозвольте собі пізнавати щось нове. Можливо, ви відкладали, мали якісь таке почуття. Хочу дізнатися то, хочу піти навчатися чомусь такому. Дозвольте собі, не чекаючи результату, що ви обов'язково маєте отримати результат. Чи так, чи інакше ви отримаєте результат. Бувають такі ситуації, що от там в мене одна знайома, вона в неї от теж таке було, і було бажання, вона відкладала, відкладала, пішла вчитися, пізнала те, що хотіла, наприклад, і навіть після того зрозуміла, що це не її, вона туди не хоче. Але через це вона не зупинилася, вона далі почала, ви далі можете почати розвиватися, але треба собі дозволити те, що ви відкладаєте, тому що якщо ви відкладаєте, ви так якби на цьому етапі ви е, в тупіку, тому що ви далі не йдете. Навіть якщо у вас є сумніви, моє, не моє, дозвольте собі в це піти, пізнати, і там можуть відкритися зовсім інші горизонти. А можливо, ви станете, у вас вже є поклик віддавати свої знання, проявлятися. Починайте по чуть-чуть віддавати свої знання, вчити, ділитися, можливо, просто ділитися. Ділитися тим, що у вас, чого у вас вже багато і вам хочеться ділитися. Це от більше про спілкування, бо знак близнюків – це про е, те, що ми говоримо, те, що ми думаємо і, наприклад, там ховаємо, не ховайте свої думки, діліться позитивом, звичайно, позитивом, надбанням або поглинайте оці знання, воно вам буде відкривати нові і нові горизонти. Бо багато людей приходять і на мої консультації, я мріяла там про це, про це, Але не дозволяла собі, бо, можливо, це не має майбутнього, немає різниці. Не чіпляйтеся до результату, просто ідіть. І там в процесі відкриваються нові горизонти. Через такий досвід ви отримаєте щось набагато цінніше. Тільці, для вас карта трійка. Трійка жезлів, знову ж таки плани. Розширюйте свої горизонти. Це про те, що а, ідіть вперед. І це вже карта не тільки планів, а дій. Дійте, вже починайте діяти. У вас є плани, зараз треба діяти. Робити перший крок. Бачимо, тут стоїть людина і думає, робити цей перший крок чи ні. Власне, оця повна повня про те, що вона вам буде давати силу, буде вам відкривати ваші плани, відкривати ваші такі внутрішні бажання, які ви ховаєте. Дійте, робіть маленький крок до своїх бажань, до того, щоб відкривати. Це чудова карта розширення, масштабування, просування в усіх справах, у всіх ваших сферах життя вперед. Особливо ця карта вогню, карта бізнесу, просування в бізнесових справах. Близнюки, для вас карта п'ятірка мечів. Це про перехід. Зараз буде у вас енергія переходу. Від чогось одного до чогось другого. Буде такий перехід нелегкий. У вас буде багато думок, мечі – це також про думки, про ясність, про чіткість. Тут хочеться розвернутися, взяти все, що маєте, заховатися з тим, що маєте, і не йти вперед. Бачимо, що людина розвертається і йде назад, наче звідкись хоче піти. Якщо вам звідкись хочеться піти, вам некомфортно, та збирайте свої речі і їдьте, переїжджайте, пересувайтеся. Оце карта змін. П'ятірки – це завжди про зміни, але зміни з мудрістю, тому що це ще і карта мудрості, і карта перемін. Перемін до кращого, якщо ви їх робите з мудрістю. Мудрість. І те, що тут, може, хтось від вас захоче піти, або щось, як звільнитися з роботи, чи ваш працівник звільниться, то будьте готові до такого розвитку подій, що тут людина йде і щось, що з собою забирає. Можливо, це і партнер. Відпускайте, ідіть вперед а, і будьте готові до таких сценаріїв, що воно буде на краще для вас. Переміни, якщо їх правильно приймати, що іде тільки те, що вже не працює для вас, те, що вже віддало все вам, уже більше немає що дати, а воно все має змінюватися, так як старе жовте листя опадає, а обов'язково весною виросте нове. Так і в житті нічого немає, немає стабільності, якщо ми гонимося за стабільністю, її насправді нема, тому що в житті все змінюється. І це, близнюки, для вас карта перемін, і це ваша повня, ви господарі цієї повні. У вас буде трансформаційний період. Так. Раки, для вас, дорогесенькі, Карта четвірка. Четвірка пентаклів. Е, успіх, а, успіх у, тут у фінансах. Якщо ви будете бережно відноситися до своїх фінансів, тут людина тримається за те, що в неї є. А зараз не час змін, зараз треба зберегти те, що є. Не час витрачати понад міру, не час. Треба зараз зберегти те, що у вас є. Ці надбання. Є якась стабільність, дякувати, берегти. Зараз не час кудись бігти, утікати, щось робити. Зараз у вас час зберегти те, що є. Раки – це чудова енергія. Енергія, можна сказати, коли ви сидите на стільчик з чотирма ніжками. Зараз цю стабільність треба зберегти і навіть примножити. Так. Леви, для вас, дорогесенькі, ця, ну, ця повня, король чаш. Леви, король чаш. Така людина у вашому житті. Король чаш – це людина, фахівець в якійсь своїй справі. Це буде підтримка від такої людини, людина добродушна, яка вміє вислухати, дати слушну пораду, якщо треба. Леве, це якби і не ваша карта, але можливо вам, тому що ви є енергія вогню, можливо, вам зараз цей період, період повні, треба буде проявити якості отакого, такої енергії води, коли ви чуть-чуть відпускаєте, не даєте такого тиску напору, але йдете по життю в таких трошки легких вайбах. Що значить таке легкий вайб, легка енергія? Є такий модний вислів зараз, гуляє в соцмережах, що жити в легкості. І хочу трошки прояснити, що таке жити в легкості. Це не про те, що нічого не робити, це коли вам даються якісь проблеми, завдання, і ви їх легко вирішуєте. Жити в легкості – це коли вам легко вирішувати ваші проблеми. Коли ви не стоїте в ступорі, ой, мені життя дає багато проблем, а коли ви приймаєте ці проблеми і легко їх вирішуєте. Так, коли ви розумієте, що вам Бог дає тільки те, що ви здатні це зробити. Ніколи Бог не дає вам понад міру, те, що вам не під силу. Завжди під силу, коли ви це розумієте, і ви зразу бачите вихід з ситуації, як вийти з ситуації, а не застряваєте в цій ситуації. І це називається життя в легкості. Тому живіть в легкості, легко справляйтеся зі своїми завданнями, проблемами. Так, діви, для вас карта.
Двійка. Двійка жезлів, вогняна стихія, енергія плану, енергія розширення, енергія руху вперед, вогняна енергія просування всіх справ вперед. І це як мати два бізнеса, мати ще одне джерело доходу. Це колаборація, це коли ви удвох щось робите. Бачимо, що людина тримає кулю, тут як земний, земну кулю в руках і розширяє свої горизонти. І я бачу, що багато тут так, в основному карти цієї повні про розширення горизонтів. Дозволяйте собі розширювати свої горизонти. Можливо, це планування подорожі. Зараз будуть різдвяні свята, можливо, ви плануєте кудись на різдвяні свята поїхати, когось відвідати. Це чудові плани, розширюйте свої горизонти. І це також про ваші бажання, що ви собі дозволяєте і розширюєте, дозволяйте собі більше. Якраз на різдвяні свята мрійте по повній, загадуйте масштабні е, бажання. Терези, для вас карта на цю повню. Десятка, щось буде завершуватися, щось відрізатися, щось відходити. Або у вас буде дуже багато роботи, і ви всі все, вже не можу, треба також йти в розширення. Тобто, а, чи будуть, буде багато роботи, а ви вже будете відчувати, що так, треба щось змінювати. Давайте, Терези, вам ще одну карту, тому що карта завершення, про що вона? Це завершення вже все, не можу, давайте. Так, дійсно, треба буде. Тут, якщо і робота, робота буде. Якщо зі здоров'ям, треба буде поберегти себе, чути себе, не виснажувати себе, тому що людина тут уже якби їй щось пропонують, вона вже не чує, вона вже не хоче. І саме головна для вас підказка на цю повню – це про те, що бережіть себе, балансуйте робота, відпочинок, давайте собі можливість і відпочити, і працювати. Так, скорпіони, для вас карта на цю повню. Закохані. Карта закохані. Це також про, і про романтичні побачення, і про закоханість, і якщо ви пара, у вас є відносини, зробіть собі такий романтичний вечір. Можливо, і вечір перед Різдвом такий романтичний, чи Андріївські вечорниці такі романтичні собі зробити, можливо, зустріч е, людини по долі. І також це є партнерство, чудове партнерство, не обов'язково зустріч кохання, можливо, ви зустрінете доброго друга, подругу. Це чудова така, можливо, і в бізнесі колаборація, партнерство, це і зустріч друга, партнерство в усіх справах буде чудовим. І це ще карта вибору, треба буде вам вибирати, це завжди як Треба сказати або так, або ні. Вибір, будете стояти перед вибором. Вибір – це і про партнерство. Будете вагатися, думати, вибирати. Тобто вибір буде чіткий, зрозумілий, і партнерство завжди буде тут на користь. Так, стрільці, для вас карта на цю повню. Дивимося, маг. Стрільці, все можу, знаю як. Стрільці, для вас чудовий період і карта номер один. Маг – це творець своєї долі. Маг, карта номер один – це початок. Сміливо можете починати, а, робити те, що хочете, те, що плануєте, або навіть не зупинятися. Повня, вона трошки може давати таку незрозумілу ситуацію. Ви щось починаєте, ви робите, вертаєтеся назад. Такі можуть бути такі гойдалки, але тут для вас, стрільці, чітка енергія руху вперед. Головне, не зупиняйтеся. Маленькими кроками, але робіть, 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 будьте, робіть, і м, у вас є все для цього. А, і це цінність себе, проявити себе. Маг себе показує, проявляє. Проявляйте себе. Ця повня для вас, проявляйте себе, стрільці, не зупиняйтеся. Чудова енергія, коли у вас все є для того, щоб продовжувати чи починати. А, так, козироги, для вас карта. Карта, а, що у нас тут? Е, сімка, сімка жезлів. А, тут також дуже багато роботи, треба буде відстоювати себе, думати більше про себе, всім ви будете потрібні. І тут ще таке про свої межі. Можливо, вам треба буде відстоювати свої межі як і з партнером, з родиною партнера, так і на роботі, тому що ви будете просто завалені роботою, всім потрібні. З одного боку, дуже добре, коли ви всім потрібні, коли вас всі потребують. Козироги, для вас хочу ще одну карту витягнути. Про що це конкретніше? Так, і це карта задоволення, коли ви потрібні, коли ви на людях, всім треба, не варто якби обесцінювати деколи, ой, здається, лишіть мене в спокої. Але тут ми бачимо, що людина буде задоволена тим, що вона всім потрібна. Тобто ви є корисні, вас потребують, ви відчуваєте реалізацію і підйом. Тут людина задоволена, десятка. Дев'ятка кубків – це про те, що людина всім тут потрібна, ніби здається, що треба би відбиватися уже, але насправді людина задоволена тим, що вона задіяна в усіх процесах. І справді підказка, якщо ви відчуваєте, що вас дуже Якщо дійсно це якось негативно до вас і вам треба ставити межі, то ставте їх. Але в основному тут карта дев'ятка, що як здійснення мрії, от ви всім потрібні і це ваша мрія, бути в соціумі, бути на виду, проявляти себе. Це дуже чудова карта, дуже чудова енергія, козероги. Радійте, що до вас телефонують, що ви не маєте часу, що у вас ви задіяні. Це дуже добре, коли вас, а, як сказати, ви відчуваєте таку реалізацію, наповненість і не ховайтеся від неї. Відкривайтеся. У вас буде і енергія на все, на все вам стане. Водолії, для вас карта місяць, повня, якраз повня. І тут е, карта сімейного, такого родинного тепла, це більш родинна карта, е, це ще про родину, про сім'ю, коли хочеться наповнитися отаким родинним теплом. Можливо, власне, і на Різдво ви собі зробите такі родинні е, свята в родині відсвяткуєте. І ще місяць він трошечки про такі розові окуляри, про якийсь туман, коли ще не чітко, не зрозуміло, конкретики нема. Може бути в партнерстві без конкретики, в бізнесі, щось буде таке, що вам не зрозуміле, яке ще. Давайте я вам витягну ще одну карту, також хочу вам підсвітити, тому що це таке трошечки в тумані. Сила, енергія, баланс. І це дві, водолії, це дві такі сильні кармічні карти. Карти старшого двора. І місяць – це про енергію, про те, що не все зрозуміло, але у вас є сила, баланс енергії. Тобто, якщо ви трошки десь загубилися, нема такої віри, немає якоїсь такої віри в майбутнє, може бути такий трошечки, тому що тут туман, і ви можете стояти як на роздоріжжі, такий хиткий ґрунт, довіряти цій людині, не довіряти, щось висвітлиться. І ви зрозумієте, знімете розові окуляри, ви побачите або ще більшу в собі силу, і головне втримувати баланс свій всередині, свій стержень, свою енергію, не втратити через якісь хиткі такі ситуації, не втратити. Хтось, можливо, буде розхолітувати ваші такі, ви маєте надію на якусь людину, а тут може злетіти розові окуляри, і буде зрозуміло, що ця людина не про те, що ви думали, але від того ви станете сильнішими, будете розуміти, що і як робити далі. Це все на краще для вас. І так, риби, для вас карта на цю повню. Дивимося, риби, дорогенькі, королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це про земну енергію. Заземляйте свою енергію, не відривайтеся від землі. Але тут ще можлива допомога від такої людини. Земна енергія – це діви, це козироги, це тільці. Людина така буде в вашому житті.
Це і матеріальна підтримка, і матеріальна допомога. Чудова карта. Матеріальна допомога, матеріальна підтримка або людина така стабільна, яка вам буде допомагати доброю порадою. І давайте ще одну карту. Просування всіх ваших справ вперед. Дуже швидко якась людина, це може бути навіть і чоловік в таких позитивних, стабільних енергіях, який вас підтримає. А, і це просування ваших справ вперед. І тут більше всього матеріальних, грошей у вас стане більше, дорогенькі риби. І я від себе вам бажаю, хай щастить вам, дорогенькі, і мрійте, мрійте, відкривайте горизонти, мрійте а, ширше, масштабніше, дозволяйте собі.